Сергій Кузнєцов, колишній нападник футбольного клубу «Севастополь», може підписати контракт з ужгородською «Говерлою». 32-річний футболіст нині перебуває в Ужгороді і веде перемовини з керівництвом клубу. Детальні умови можливого контракту не розголошують.
Новачком його не можна назвати, що він новачок, він вже в футболі знана людина з фамілією, йому фамілію не треба вже заробляти і дивитися на наший футболіст, який прийшов нам допомогти в наш колектив. І сьогодні ми намірені з ним підписати трудовий контракт.
Футболіст вже кілька днів перебуває в Ужгороді та тренується разом з гравцями «Говерли».
Сейчас, ну, остается пару у нас технических таких моментов. Я думаю, что если все <coughs> мы уладим, то будет подписан на один год. Вот, с возможностью потом еще ну, обоюдно, если будем все нормально, то можем еще на продление еще на год.
В'ячеслав Грозний розраховує на вміння та досвід футболіста. Команді зараз необхідний форвард таранного типу, яким є Кузнєцов.
Нам такий нападник потрібен, той, хто буде ставити останню крапку, який буде напрягати захисників. Мало того, чим більше гравців такого рівня, таких як він, Шацький, Фіщук, в атаці, тим потенціал атакуючий буде більшим для нас.
Наразі керівництво клубу продовжує перемовини з спортсменом. Чи підпише форвард контракт з «Говерлою», стане відомо вже за кілька днів.